Всім привіт! Ви на каналі Secur, з вами Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про особисту безпеку в умовах бойових дій і не тільки. А саме про аптечку ifak – Individual First Aid Kit – індивідуальна аптечка першої допомоги. Дані аптечки укомплектовані стандартом НАТО та утверджені комітетом T C C C – Tactical Combat Casualty Care, перекладається як тактична бойова допомога пораненим. Інформативного перегляду. Склад аптечки ifak є стандартизований, має кілька підвидів і варіантів комплектації. Може бути доукомплектований, виходячи з особистих побажань і навичок конкретного бійця. Індивідуальна аптечка використовується для надання допомоги особисто, тобто в першу чергу використовується аптечка пораненого. Підсумки можуть бути різних видів і кольору. Головне те, що знаходиться всередині та як це складено. Треба, щоб всі засоби допомоги були у легкому доступі. Аптечка укомплектована відповідно правилу C A B C. Критична кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція. Перше, що зупинить кровотечу, це джгут, а точніше турнікет. Це засіб для тимчасової зупинки кровотечі з магістральних судин шляхом колового перетискання кінцівки та стискання її тканин. По стандартам їх треба мати три: один в аптечці та два ззовні для швидкого використання. А більш детально дізнатися про турнікет ви можете у нас на каналі, посилання буде в описі. Складаємо його першим. Бандаж, а точніше ізраїльський бандаж з аплікатором для тиску на рану. Ось так він виглядає запакований. Це стерильна компресійна пов'язка, призначена для контролю кровотечі. Може бути шість дюймів, але отакий варіант на чотири дюйми. У нашу аптечку ми складемо бандаж на шість дюймів. Гемостатичний засіб, так званий Combat Gauze. Це бинт, який просочений гемостатиком і є відмінним засобом для зупинки життєзагрозних кровотеч і проведення тугої тампонади. Основою гемостатичного засобу є каолін. Це природний абсорбент, який при контакті з кров'ю викликає швидке згортання крові та подальшу зупинку кровотечі. В нас є два варіанти, вони абсолютно однакові, відрізняються тільки кольором. Цивільний варіант – це чорний, військовий – колір олива. Ми складаємо в нашу аптечку військовий варіант. Також можуть бути звичайні бинти для тампоновки без гемостатику, які теж можуть врятувати життя. Ось так вони виглядають. Також складаємо їх в аптечку.
Назофарингельний повітровід. Ось так він виглядає. Це важливий та ефективний засіб для відновлення прохідності дихальних шляхів при западанні язика та інших причин. Оклюзійний грудний пластир – це сучасний засіб для надання першої допомоги при проникаючому пораненні грудної клітки і пневмотораксі, який вже розвивається. Він виникає через поранення в грудну клітку через рану повітря, яке стискає легені та погіршує газообмін аж до повного паралічу дихання. Треба мати два для випадку сквозного вогнепального поранення. Можуть бути варіанти більші і також є варіанти, які менші. Складаємо їх також в аптечку. Набір для декомпресії Decompression Kit. Ось тут він у нас лежить. Це спеціальна голка з катетером для декомпресії грудної клітки. Декомпресійний набір застосовується для видалення повітря з плевральної порожнини грудної клітки. Також складаємо його до нашої аптечки. Засоби для зупинення менших кровотеч, підтримання кровообігу, боротьби з шоком та інші засоби. Звичайні стерильні бінти також можуть входити в аптечку ifak, але ми їх складати не будемо, так як в нас займають місце звичайні бінти для тампоновки. Спиртові серветки, термоковдра для боротьби з переохолодженням або перегріванням пораненого. Захисна полікарбонатна накладка на око на випадок травм та проникаючих уражень очей. Складаємо її туди углиб. Тактичні ножиці для того, щоб швидко і обережно зняти одяг з пораненого та не пошкоджити його. Також складаємо їх углиб аптечки. Гумові рукавички у нашому випадку від компанії North American, але вони можуть бути абсолютно іншої компанії. Незмивний маркер застосовується для написання часу на турнікеті та заповнення медичної картки. Також можуть писати літеру Т на лобі пораненого, щоб медики знали, що накладений турнікет. Медикаменти. В ifak повинні бути знеболювані засоби та антибіотик, як правило, по чотири-п'ять таблеток, які боєць повинен вжити при будь-якому пораненні. Ось ми і розібралися, що повинно бути в аптечці першої допомоги в умовах бойових дій. Також, якщо ви цивільний, то ми окремо рекомендуємо зробити аптечку для цивільного, так звану IPOC – Individual Patrol Officer Kit – індивідуальна аптечка патрульного, в яку входять чотири компоненти. Турнікет або звичайний джгут, ізраїльський бандаж, гемостатичний бинт або звичайний для тампоновки та рукавички. Ці чотири пункти зможуть зберегти ваше життя, так як в наш час поранення може отримати кожен. Дякую за увагу, бережіть себе та близьких, а з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!